державними нагородами. Усі, усі воювали на Херсонській мамці і за Сю. Як, хлопці? Як почуваєтеся? Добре. носим. Ми дуже хотіли з прем'єр-міністром Нідерландів. As minister visiting З Is my friend going to visit you while being in Велика повага до вас, до всіх. Дякуємо вам за те, що захищаєте нашу державу, за ваш героїзм. Ви звідки хлопці самі? А, Кропивницький? Так, Кропивницький. На Херсонщині так? Так, я з Херсонщини. І ви? Я з Херсонщини. Давно тут? Я вже не тут. Я дайте мені.

Служу народ украинский. Максим за руками народ. Друзья, заслуживаю. Сейчас стоял. Его надо е. Дякую создавал DimaTorzok Дуже дуже радий, що ми можемо разом тут бути і привітати всіх вас. З тим, що ви у нас такі є. Реальні були такі грищі, люди, як всі наші хлопці, дівчата, яких яким ви зберегли життя. І я вважаю, що і завжди вважав, що люди це найголовніше. А потім йде зброя. І я вважаю, що наша зброя це, це наші люди. Я дуже дякую кожному лікарю, кожному кожній медичній системі від, від мене. Медикоста від прем'єр. Велика честь вас сьогодні привітати. Подякувати за те, що, що, що за вашу щоденну складну. Роботу і службу. Буквально пару слів від себе хочу сказати. Я завжди казав, що українці і Україна переможе. Тепер, особливо після цього візиту, бачачи вас, зокрема, я певен, що Україна переможе. Завдяки тому, що роблять українці на фронті, і ще завдяки гуманізму і тому, що ви робите. Лікуючи, підтримуючи, я абсолютно, абсолютно певен, що це станеться завдяки таким людям, як ви. Я щасливий і пишаюся тим, що сьогодні можу це сказати вам. Дякую всім. Бережіть себе. Слава Україні. Дуже дякую.